Так, всім привіт. Хотів би показати, що у нас зараз продається з рибацького інвентарю в Аврорі. Із цікавого, скоро, я думаю, там морози йдуть. 17 гривень ось така утка. Дуже дешево. Балансирчики. Ось такі 39 гривень. Потім сама топова штука, яка в Аврорі, це я сюди собі купляю шнури на різні діаметри 99 гривень. Я їх использую на фідер, на пікер, блін, офігенна штука. Рекомендую. Типа, літом їздив на товстолоба, такі світлячки були по 20 вже, по 44. Літом їздив на товстолоба, він часто плутає нитку, і не жалко викинути її. Такі по 49. Все, дивіться, коротше. Ось. 9 гривень, дивіться, волосінь. Щось такого ще пучков'яз, чи пучков'яз кажу, для мотиля. Убійця карася по 39 гривень. Потім, що у нас ще? Коробочки тут класні, ось дивіться, по 99 гривень, вся топова коробка. Так що рекомендую, кому треба. Для мотиля такі теж інтересні собі, наверное, зараз її куплю. Тоже хорош. О, жерлиці. Дивіться. По 45 гривень. Ще дешево. І таке, короче, все. Подивіться, в общем плану.